І так, знову легкі гроші від Whitebit. Недавно вже проходила подібна акція, яку я виставляв раніше 13 березня. Тут можна було отримати від 50 до 750 доларів. Я зайняв сьоме місце і отримав 300 доларів, що теж дуже непогано, як на мене. Зараз проходить дуже подібна акція, я би сказав, майже така ж сама, з виграшним пулом у 7000 доларів на 100 переможців. Так, і що для цього нам потрібно? Потрібно мати аккаунт Whitebit та пройти верифікацію, тобто KYC. Після чого нам потрібно залогінитись у квесті. Тик, ляпс. Сюди. Так, після чого нас перекидає на таку сторінку. Тут натискаємо логін, знизу галочку. Так, можна залогінитися через X, Twitter, Telegram або Google. Тут немає різниці, вибираємо, що хочемо. Я логінюсь через Google. Так, ось я і залогінився. Бачите, тут пише у мене 0 з 800 tickets. Так, гортаю вниз. У нас тут зараз пише, що у нас пул 7000 доларів, що гарантовано отримають виграш топ-20 по найбільшій кількості тікетів. Ось тут. Також тут пише, що обов'язково, так як я раніше і казав, потрібно мати аккаунт Whitebit з пройденою верифікацією, тобто KYC. Також тут ще будуть 80 рандомних переможців по 35 доларів. Як на мене, це теж дуже класно, бо це, ну, акція без вкладень. Так, тут у нас соціалка, тобто там підписатись, всяке таке на Twitter, Instagram, Telegram. Коротше, все дуже легко. Тут у нас є квест. Давайте зразу вам покажу правильні відповіді на квест, за яких нам дадуть. Тут пише чомусь 100 тікетів, але нам дадуть 200 зараз. Ось тут, дивіться, найдовша відповідь. Ось тут найдовша відповідь. І ось тут найдовша відповідь. Все, бачите, нам дало 200 тікетів. Це дуже класно. Бачите, і тепер у нас ось тут зараз. О, вже навіть 300. А то я щось залагало чи що. Коротше, отримав аж 300 тікетів, хоча мало дати. Тут пише взагалі 100, що 100 мало дати, але дало 300 і на тому непогано. Після чого тут. А, зараз ось цей пункт. Обов'язково цей Join the Subring. Так, нам тут потрібно скачати їхній додаток. Тут є або на iOS, або на Android. Скачуємо. Реєструємося в ньому. Вказуємо email, який ми вказували при реєстрації в додатку. Потім ми там в ньому придумаємо ще username, його теж сюди вказуємо. А сюди загружаємо фото. Зараз покажу яке. Фото з того додатку, якого ми скачали. Так, це ясно. Після чого натискаємо Complete the Quest.
І ось тут, от дивіться, вказуємо свій в профілі Whitebit є нікнейм. Його потрібно ось сюди вказати, це обов'язково для участі. Якщо ви сюди не вкажете, то рахуйте, що то, що ви до того робили, це все даремно, бо вам не надішлять реварди ваші, тобто кошти, якщо ви переможете. Вірніше, ви навіть не переможете, бо ви не зможете взяти участь без цього. Це теж вводимо сюди свій нікнейм і натискаємо Submit. У вас тут має писати 0, не 0, вірніше, а 300 з 300 tickets. Тобто вам ось це підтвердили і підтвердили ваш аккаунт Whitebit. Та й по суті, от тут ще виконуємо це, от, там дасться плюс 100 tickets. Це відкриється через 4 дня. І також можна запрошувати друзів. За першого друга вам дає 100 тікетів, а вже за інших по 25% від їхніх тікетів. Також тут є табличка, в якій ми можемо подивитися, на якому місці і на якому інші люди місці. То якщо ви хочете взяти топ-20. Якщо ні, то по суті вам та табличка і не потрібна. Також підписуємося на мій канал. Сьогодні якраз зробив розіграш для активних. Не розіграш, вірніше, а просто вибрав активних людей, які були у чаті і в каналі за квітень місяць, і розкинув невеличкий дропчик. Чим більше буде активу, тим більше буде дропчик на місяць травень. Тому підписуємося на канал, на чат і лутаємо бабки. Все, всім па-па.